Втім, схоже, що заклики до нерозширення конфлікту представники Р Ф на свій рахунок не приймають, адже після зустрічі з очільником Китаю заступник голови Радбезу Р Ф заявив, що він вважає, що Україна має або приєднатися до Росії, або, цитата, зникнути з карти світу. Паралельно з цим Дмитрій Медведєв нагадав, що росіяни і українці нібито один народ, тож Москва прагне закріпити в свідомості українців, що Росія для них буцімто незмінна. Ну і попри миротворчу публічну риторику, насправді Китай продовжує підтримувати наративи країни-агресорки, які, зокрема, виправдовують агресію проти України. На це, зокрема, звернули увагу і аналітики Інституту вивчення війни. Вони проаналізували заяви обох політиків на зустрічі в Пекіні і зауважили, що Москва продовжує вимагати від Києва передати їй майже двадцять відсотків території і мільйони людей, які живуть, по суті, під російською окупацією. А тим часом президент Китаю Сі Цзіньпін продовжує надавати кремлівським чиновникам платформу, з якої вони можуть озвучувати свої безкомпромісні вимоги щодо суверенітету України. Втім, положення в Росії зараз не найкраще, як зауважив експерт-міжнародник Станіслав Желіховський. Москва, що опинилася в частковій міжнародній ізоляції, намагається підтримувати ті зв'язки, які в неї вибудовувались з Пекіном за останні роки. Йдеться не лише про підтримку у війні проти України, а й допомогу в обході санкцій і постачання товарів, на які Росія не може отримати, які Росія не може отримати напряму. Втім, ситуація для обох країн ускладнюється поверненням до влади у С Ш А Дональда Трампа, який натякав Китаю, що якщо той надалі допомагатиме Росії, то матиме відповідні наслідки.